Розпаковка – це завжди цікаво. Тож приєднуйтесь, будемо дивитися, що замовила на цей раз. Роликові дезодоранти жіночі Pure, натуральне мило для душу Хамам, рідка матова помада другий тон, масажні гелі каштани, дві баночки, порційний напій L-карнітин п'ятнадцять шотів. І увага, новиночки березня, парфумовані води балерина жіноча і дежавю чоловіча. Антиперспіранти з сороковосьмигодинним захистом, що швидко висихають і без відчуття вологи під пахвами. Вони наділені формулою, яка поглинає жир та блокує роботу потових залоз та надає потужний антибактеріальний ефект. Відрізняються зручністю в застосуванні, досить швидко висихають та дарують тривале відчуття свіжості. Рідка матова помада забезпечує приголомшливий матовий ефект, який залишається на місці протягом дня. Простий у використанні пензлик мигдалеподібної форми та надзвичайно комфортний, щільний і стійкий колір. Створює чіткий контур, матовий фініш, не сушить та зволожує шкіру губ. Нанесіть необхідну кількість помади на губи та рівномірно розподіліть її. Масажний гель з екстрактом кінського каштану має протизапальну дію, зменшує больові відчуття та зміцнює судини. Засіб підходить для зняття больових відчуттів у м'язах, усунення набряклості, спричиненої варикозним розширенням вен, зменшення ревматичних болей. Екстракти кінського каштану звіробою – основні активні інгредієнти засобу, які забезпечують ефективність його впливу на організм.
Якість цього продукту підтверджена міжнародними сертифікатами якості. Підходить для спортсменів, людей похилого віку, як допоміжний засіб при лікуванні застуд як у дорослих, так і дітей. Натуральне мило «Хамам» подарує чистоту, свіжість та комфорт. Воно збагачене вітамінами та поживними компонентами. Це мило перенесе у чарівний світ турецького хамама. Ніжно очищає шкіру, пом'якшує її, залишає гладкою та шовковистою. Створює густу оксамитову піну, має вишуканий аромат та багатий натуральний склад. Видаляє всі види забруднень. Підходить для всіх типів шкіри. Не порушує водного балансу. Тож насолоджуйтесь чистотою та комфортом. L-карнітин – це дієтична добавка у вигляді напою, що містить складну вітаміноподібну амінокислоту, яка бере активну участь в процесі розщеплення та спалювання жирів. В упаковці йде п'ятнадцять пляшечок по п'ятдесят мілілітрів. Рекомендується вживати одну пляшечку на добу за сорок хвилин до тренування або приймання їжі один раз на день. Кожна пляшечка запаяна. Сам напій має приємний цитрусовий аромат і дуже смачний. Знижує масу тіла, очищує та омолоджує організм. Жіноча парфумована вода Балеріна – це сама жіночність, витонченість, елегантність, м'який та огортаючий аромат. Рожевий перець в верхніх нотах придає легкості цьому парфуму. Так пахне доглянута жінка. Пахне дорого. Вишуканий, дуже ніжний, елегантний парфум, який підкреслює вашу жіночність. Відкрийте для себе свою внутрішню елегантність і зачаруйте навколишній світ. Дежавю – це деревний аромат, який буде ідеальним вибором для сучасного чоловіка, який шукає щось неповторне та незабутнє. З відчуттям загадковості та неповторності він відкриє для вас нові глибини і відчуття. Таємничі верхні ноти цитрусових та лаванди створюють відчуття свіжості та легкості, плавно переходячи до серця, де розкриваються квіткові, фруктові та деревні акорди. А завершує цей букет ароматів ніжність амбри та мускуса, даруючи вам неповторний шлейф та враження.